Доброго дня усім! Мене звати Христина Мокра, і я лікар-акушер-гінеколог та лікар У З Д благодійного фонду «Донори За життя». Я насправді рада сьогодні бути тут з вами і рада поділитися корисною, я сподіваюся, корисною інформацією для вас. Отже, сьогодні я хочу обговорити такі питання, як оваріальний резерв та А М Г, і як це пов'язано з віком жінки. Отже, що ми сьогодні обговоримо? Оваріальний резерв жінки, що це таке, коли він формується і чи можна якось на нього вплинути? Що таке гормон А М Г, чому його так люблять репродуктологи, що він означає і з чим його їсти? Будемо розвінчувати міфи про стимуляцію яєчників і вплив цього процесу на оваріальний резерв і можливість мати дитину в майбутньому. Перед тим, як ми почнемо, в принципі, обговорювати цю тему, я хочу розповісти, чому вона є актуальною і чому кожна жінка насправді має розуміти, що це таке. Все більше українських жінок переймають приклад Заходу і будують своє життя наступним чином. Спочатку мій особистий розвиток, кар'єра, хобі, подорож, ну тобто любе, чим жінка хоче займатися, а вже далі народження дитини. Тобто це може бути створення сім'ї, життя для себе, а народження дитини відкладається на пізніший термін. Цей розвиток подій є абсолютно нормальним і має право на життя. Жінка чи це вже пара має право приймати такі рішення, і це є абсолютно нормально. Мене як лікаря, який працює з непліддям, насправді тішить цей факт, що разом з цією тенденцією зростає зацікавленість жінок та пар в своєму репродуктивному здоров'ю. Тобто я все частіше чую питання на прийомі чи в Директі свого блогу про те, що жінки запитують, як я можу перевірити, скільки в мене є ще часу, в якому віці я можу найпізніше народити дитину, а що буде, якщо буде, я пізніше народжу дитину, а чи може бути дитина хвора, а чому я не можу завагітніти пізніше? Насправді мене це тішить, тому що це означає, що жінка не просто приймає рішення відкласти материнство, вона задумується про те, яким чином це правильно відкласти, яким чином це запланувати у майбутньому. Саме тому я сподіваюся, що ця інформація, яку вам сьогодні надам, буде корисною для розуміння власного тіла, репродуктивної функції і планування свого життя. Отже, почнемо з самого початку, що таке взагалі оваріальний резерв. Оваріальний резерв – це кількість фолікулів, які є в яєчниках жінки і потенційно готові до зростання і розвитку. У фолікулах містяться ооцити, це є незрілі яйцеклітини. Вони є, умовно кажучи, фолікули, камерами схову незрілих яйцеклітин. У яєчниках фолікули перебувають у зародковому стані. Щомісяця дозріває приблизно десять-двадцять фолікулів, але лише один з них який лідирує, тобто це домінантний фолікул, зростає і доходить до овуляції. Коли у нас відбувається овуляція, з цієї, з цього фолікулу домінантного у нас виходить зріла яйцеклітинка, яка є здатною до запліднення. Вона є готова до запліднення, і це лише теоретично, тому що не кожен домінантний фолікул містить ем, зрілу яйцеклітинку, так само, як і не кожен е, фолікул здатний розвиватися і рости. Іншими словами, оваріальний резерв – це поняття, що означає два компоненти жіночої системи. Перший – це є загальна кількість фолікулів в яєчниках, які, в яких здатні розвинутися яйцеклітини, і увесь запас яйцеклітин, готових до продукування в поточному віці жінки. Більшість жінок знає, що для запліднення потрібна яйцеклітина і сперматозоїд. Вони розуміють, що яйцеклітина, або ж, як люблять говорити репродуктологи, лікарі, ооцит – це жіноча клітина, яка містить Ікс-хромосому, яка передається дитині, тому на цьому ми зупинятися не будемо, думаю, це такий загальновідомий факт. Але в нас з'являється таке поняття, як фолікул, і, в принципі, жінки, які не мали проблем зі здоров'ям, ходили до гінеколога не дуже часто, вони можуть не знати, що це таке. Що таке антральний фолікул, що таке домінантний фолікул, і коли вони потрапляють на ультразвук або на прийом до лікаря, для, для них це поняття є таким невідомим новим. А це насправді дуже важливий елемент оваріального резерву. Тому поговоримо про фолікул. Фолікул – це є рідинне утворення з тонкими стінками, що містить яйцеклітинку, оточену рідиною. Фолікул стає помітним на екрані ультразвуку при нашому дослідженні яйничків, якщо він виростає приблизно до восьми міліметрів. Прийнято вважати, що кожного дня він підростає на один-два міліметри, а в день овуляції його розмір може коливатися від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох міліметрів. Під час фолікулометрії, тобто проведення ультразвуку яєчників, лікар оцінює фолікули, що розвиваються, їх величину та приблизно ми можемо розрахувати, коли відбудеться овуляція. Наприклад, якщо в нас є фолікул розміром сімнадцять-вісімнадцять міліметрів, ми можемо судити про те, що овуляція у нас відбудеться в найближчі один-два дні. Це є насправді дуже важливо для розуміння того, коли жінка може найкраще, найшвидше завагітніти. Є декілька стадій розвитку фолікулів в залежності від віку жінки. Ми повинні пам'ятати, що дівчинка народжується вже з певним запасом, певним запасом фолікулів та яйцеклітин. До моменту, коли в дівчинки починається перший менструальний цикл, кількість цих фолікулів зменшується до тридцяти тисяч.
чотириста яйцеклітин доходять до стадії овуляції за все життя жінки. З тридцяти років жінки оваріальний резерв починає виснажуватися, і п'ятдесят відсотків це є середній показник фертильності у віці жінок сорока років і старше. Щодо морфології фолікулів, то розрізняють примордіальні, преантральні, первинні, антральні, вторинні і преовуляторні третинні фолікули. Нас цікавлять антральні, перш за все, і преовуляторні фолікули, які ми бачимо саме на ультразвуці. Далі я хотіла би розглянути найпростіший метод побачити оваріальний резерв. Найпростіший метод – це є У З Д. На ньому ми можемо побачити оці от антральні, вторинні фолікули та третинні фолікули, який вважається домінантним фолікулом, який готується до овуляції. Завдяки У З Д ми можемо підрахувати кількість антральних фолікулів, що дає нам приблизну картину, скільки у нас є потенційних фолікулів. В середньому у яйнику повинно бути шість-вісім фолікулів, але це є дуже індивідуальний показник. Ми можемо говорити по цьому показнику приблизно, яку ми, яка фертильність є у даної жінки. Звичайно, це залежить ще від багатьох інших факторів, але наразі ми оцінюємо лише цей. Якщо ж фолікулів є менше або більше, то це відповідно схиляє лікаря думати про те, що, можливо, у нас є якась проблема і дообстежувати дану жінку. Але, знову ж таки, це є дуже індивідуальний показник. І навіть у випадку, коли їх може бути менше або більше, це може свідчити про норму. Тому кожна жінка і лікар е, сприймає цифру індивідуально і в комплексі з іншими показниками. Ці антральні фолікули, які ми спостерігаємо на У З Д, розпочали свій шлях трансформації півроку тому. Тому там дуже часто можна почути, що жінка, яка готується до вагітності, їй там бажано на півроку виключити вживання алкоголю, тютюну, шкідливих факторів. Це все не просто так. Це через те, що ці антральні фолікули, вони от готуються, розвиваються, і треба зменшити шкідливий вплив саме на них. Саме ці фолікули і становлять функціональний оваріальний резерв яйників, який ми можемо визначити за допомогою тестів, які ми, про які ми поговоримо з вами пізніше. Чому все так влаштовано? В жінки не може розвиватися відразу декілька, декілька фолікулів. Цей, цей процес відбувається циклічно протягом кожного менструального циклу. Він керується ендокринною функцією, репродуктивною функцією, яка забезпечує дозрівання лише одного, максимум двох фолікулів в кожному менструальному циклу, для того, щоб запобігти багатоплідній вагітності. Тобто це такий собі захист нашого організму від того, щоб не було багатоплідної вагітності.
Ну і тут я вирішила перед тим, як проходити до таких більш наукових технічних речей, розподілитися про декілька цікавих фактів про оваріальний резерв. Яєчники новонародженої дівчинки, це те, про що ми говорили з вами декількома хвилинами раніше, містять один-два мільйони яйцеклітин. Тобто кожна дівчинка, яка народилась, в неї вже є певний запас. І як ви пам'ятаєте, я повернусь на попередній слайд, тридцять тисяч фолікулів – це оваріальний запас жінки з моменту початку першої в житті менструального циклу. Тобто від моменту народження до початку менструального циклу оваріальний резерв насправді значно зменшується. На момент досягнення статевої зрілості ем, та настання першої менструації, це приблизно дванадцять-чотирнадцять років, кількість зменшується до тридцять-сорок тисяч, що ми вже з вами проговорили. І ми розуміємо, що він зменшується не лише після тридцяти п'яти років, як прийнято вважати, а в принципі протягом усього нашого життя. Вже після статевого дозрівання кількість яйцеклітин, які залишаються, становить приблизно тисяча. Це приблизно тридцять-тридцять п'ять яйцеклітин на день. У середньому протягом всього репродуктивного періоду у жінки відбувається чотириста-п'ятсот овуляцій. Але це пояснюється тим, що е, в нас є цикли, в яких овуляція може не відбуватися, і це є абсолютно нормально. Ми знаємо, що овуляція відбувається почергово в правому та в лівому яєчнику. І між цими правим та лівим яєчником деколи можуть бути ановуляторні цикли, в яких овуляція не відбувається. Це є абсолютно нормально і насправді е, в цьому немає ніякої проблеми. Але потрібно не забувати, що коли овуляція не відбувається, ці фолікули, які в цьому циклі були готові зростати, вони в будь-якому випадку гинуть. Овуляція, вихід зрілої яйцеклітинки з фолікула, тобто коли фолікул лопає, триває всього п'ятнадцять секунд. Гормональні контрацептиви, тобто коки, як серед людей говорять, стримують овуляцію, але вони не стримують використання ооцитів. Тобто фоліку-, кожним циклом фолікулярний резерв зменшується навіть з прийомом контрацептивів. Дослідження показують, що коли у жінки залишається приблизно запас двадцять п'ять тисяч яйцеклітин, то до менопаузи в середньому залишається п'ятнадцять років. Знову ж таки, це індивідуальний показник, але така думка є. Далі питання, як ми можемо визначити свій оваріальний резерв, і це насправді дуже цікаво для кожної жінки.
Найперше, найпростіше, ще повернуся до попереднього свого речення, що обов'язково оваріальний резерв має визначатися разом з лікарем. Тобто не можна піти собі просто на ультразвук, зробити ультразвук, потім піти здати якісь гормони і там собі десь придумати, що в мене ще є стільки часу. Ні, це має бути разом з акушер-гінекологом обов'язково. Лише спільними зусиллями ви можете зрозуміти ваш, ваш оваріальний резерв та, в принципі, припустити собі якісь плани. Отже, які в нас є способи у лікарів? Перший і найпростіший спосіб – це зібрати клінічні дані та анамнез жінки, тобто вік, наявність гінекологічних захворювань, перенесені хірургічні втручання на яєч- і на яєчниках, тривалість менструального циклу, вплив зовнішніх факторів. Тобто все-все-все, що може вплинути на оваріальний резерв. Що може вплинути на нього, ми ще трошечки пізніше поговоримо. Друге – це аналіз крові на антимюллеровий гормон. Про нього ми в наступному слайді поговоримо, бо там є про що поговорити, це цікаво. У З Д яєчників, яке ми вже з вами проговорили, визначення рівня гормонів Еф Ес Ге і Ел Ге на другий-четвертий день менструального циклу. Це є гормони першої фази циклу, і вони нам показують саме правильний ріст фолікулів, тобто фолікулостимулюючий гормон Еф Ес Ге, ну, сам за, назва сама за себе говорить, він стимулює ріст фолікулів, відповідно, він нам показує, чи в достатній кількості в нас є оця от стимуляція росту фолікулів. Лютеїнізуючий гормон, він є таким якби показником овуляції, тобто його підвищення, пік його свідчить про настання овуляції. Ці два показники нам показують, що перша фаза циклу в нас протікає нормально, що дуже насправді важливо для нас, для розуміння менструального циклу. Також дуже важливим прогностичним критерієм є тривалість менструального циклу, адже якщо менструальний цикл зменшується, коротшає, то це, в принципі, може свідчити, що яйники жінки виснажуються, фаза зменшується, і це має, в принципі, вже насторожити лікаря. Тепер ми підійшли до гормону А М Г. Я впевнена, дуже багато жінок, особливо які зверталися до лікаря з питанням планування сім'ї, непліддя та з любими іншими питаннями, які стосуються жіночого питання, вони чули слово А М Г, і це такий дуже улюблений гормон репродуктологів. Отже, антимюллерів гормон – це є білкова молекула, яка обмежує процеси надмірного зростання у репродуктивній системі жінки.
Тобто, простими словами, це є такий стоп-обмежувач для нашого репродуктивного здоров'я. Цей гормон виробляють саме ці преантральні та антральні фолікули. Пам'ятаєте, коли ми з вами розмовляли про поділ на фолікули, ми говорили, що в нас є такі, такі преантральні і антральні фолікули. Його роль саме полягає у стримуванні розвитку сплячих фолікулів. Тобто, чим більше в нас є фолікулів, чим більше фолікулів цьому гормону потрібно стримувати, тим вищий буде рівень А М Г. Тобто більше фолікулів, більше потрібно А М Г для того, щоб їх стримувати, для того, щоб у нас знову ж таки наросло десять домінантних фолікулів в одному циклі, і, відповідно, не могла бути вагітність з десяти діток. Ну, це, звичайно, фантастика. Для цього в нас існує цей гормон А М Г. Взагалі, фолікулярні хвилі, вони не прив'язані до певного дня менструального циклу. Кількість фолікулів відрізняється від циклу до циклу незначно, але відрізняється, і тому значення А М Г може часами змінюватись, але зазвичай воно є сталим. Він може змінюватися буквально там на нуль нуль одну, нуль дві одиниці, і це буває дуже рідко, і насправді його немає сенсу перездавати. Він є досить точним, тому якщо ми його здали в цьому циклі, в наступному циклі його просто немає необхідності здавати. І, звичайно, рівень гормону пов'язаний з кількістю антральних фолікулів, тому що ми розуміємо, чим більша кількість антральних фолікулів, тим більший в нас рівень антимюллерового гормону. Тепер ми плавно підійшли до причин, чому оваріальний резерв може бути знижений. Генетична схильність. Тобто у жінки є генетичні захворювання, чи вона генетично схильна до захворювань, яке призводить до передчасного виснаження яєчників. Буває таке, що молода жінка приходить, а у неї низький А М Г і кількість антральних фолікулів на У З Д один-два в кожному яєчнику. Тобто так ми можемо говорити, що в неї є синдром передчасно виснажених яєчників, і так ми можемо говорити про його генетичну природу. Тому я повертаюся до того, що дуже важливо зібрати анамнез жінки, проговорити про те, чи були в її сім'ї схожі випадки, тому що це насправді може нас вже навести на певні висновки, навіть не зробивши певні обстеження жінки. Вік жінки, ну, звичайно, це для нас важливо, тому що ми розуміємо, що з віком оваріальний резерв згасає. Це абсолютно фізіологічний процес, який закладений природою, це нормально, і ми на це вплинути не можемо. Тобто, як би жінка здорово не харчувалася, якби вона спортом не займалася, є ось цей от оваріальний резерв, кількість яйцеклітин, і ми їх збільшити не можемо. З віком вони зменшуються.
Автоімунні захворювання, зокрема автоімунний тиреоїдит. Автоімун, при автоімунних захворюваннях наше тіло виробляє ем, антитіла, які атакують наше власне тіло. І дуже часто репродуктивні органи, вони підпадають під вплив цих антитіл, і наш організм атакує власні фолікули, і таким чином у нас страждає репродуктивна функція. Деякі судинні порушення, зокрема генетичні тромбофілії, вплив шкідливих факторів, куріння, вживання алкоголю, робота зі шкідливими хімічними речовинами. Ну, я думаю, тут ні для кого не секрет, що всякі різні хімічні реагенти впливають погано на репродуктивне здоров'я і жінки, і чоловіка. Тому це зовсім не секрет. І радіаційне опромінення – це, звичайно, ще одна річ, яка впливає на оваріальний резерв і спонукає до його передчасного зниження. І тепер найцікавіше, чи може знизитись мій оваріальний резерв та А М Г, якщо я буду донором ооцитів або ж буду проходити стимуляцію суперовуляції гормональними препаратами? Відповідь дуже проста – ні. Ми з вами проговорили дуже багато всього, і я зараз просто підсумую і розкажу, чому ні. Ми повернемося до поняття і оваріального резерву, і фолікулів. В яєчниках фолікули перебувають у зародковому стані. Щомісяця дозріває десять-двадцять фолікулів, але тільки один, один єдиний, який лідирує, а ми пам'ятаємо, може бути один, максимум два, зростає і доходить до овуляції. Решта фолікулів гинуть. Тобто для повного розуміння у нас, наприклад, є двадцять фолікулів антральних, які у нас присутні на початок менструального циклу. Приблизно на восьмий день ми бачимо, що один з цих фолікулів вирвався вперед, він став домінантним, він росте і він росте до розмірів, які нам потрібні для овуляції. Нагадую, ці розміри вісімнадцять-двадцять чотири міліметри. Отже, у нас відбулася овуляція, у нас наступив наступний менструальний цикл після того, як у нас вагітність не настала. І усі решта цих антральних фолікулів, тобто якщо у нас їх було двадцять, один у нас став домінантним, дев'ятнадцять фолікулів у нас просто гинуть. Тобто ось куди дівається наш оваріальний резерв. Ці фолікули, вони гинуть. Отже, а під час стимуляції суперовуляції гормональними препаратами ми даємо змогу цим антральним фолікулам, які не стали домінантними, ми даємо їм змогу рости і розвиватися, і дати шанс яйцеклітинці, яка у них знаходиться, вийти та дати шанс життю. Звичайно, стимуляція суперовуляції Між стимуляціями суперовуляції жінка повинна відпочити. Бувають різні випадки, коли потрібно декілька, коли потрібно декілька процедур. Звичайно, жінка між ними має відновитися, але це аж ніяк не впливає на оваріальний резерв. Наступний цикл після е, стимуляції є таким самим, яким був і до цього. Там відбувається овуляція, росте домінантний фолікул, а усі інші антральні фолікули гинуть. Тобто ми підходимо до відповіді, що е, не впливає стимуляція суперовуляції чи прийом гормональних препаратів на наш оваріальний резерв. Ці фолікули, які могли би згинути, ми їх використовуємо і даємо шанс цим яйцеклітинкам на життя. Але ж знову ж таки, повертаючись для того, щоб не плутати вас, у нас є, якщо ми приймаємо комбіновані оральні контрацептиви, то всі антральні фолікули, які у нас з'являються в цьому циклі, вони усі гинуть. Тобто домінантний фолікул не росте, але усі інші антральні фолікули гинуть. Тому е, я вважаю, що оваріальний резерв і антимюллеровий гормон – це є насправді така тема, яку, якою мають володіти усі жінки. Неважливо від ваших репродуктивних планів, неважливо від ваших планів на життя. Ця інформація просто має бути доступною, доноситися до жінок, для того, щоб вони могли планувати своє життя, розуміти. Ну, це, наприклад, необхідно для, для жінок, які не хочуть зараз дітей, але вони хочуть їх в майбутньому. Дати їм шанс зрозуміти, доки вони можуть це зробити, піти обстежитися, дати їм розуміння, що потрібно зробити для того, щоб мати впевненість в тому, що вони можуть мати діток у майбутньому. Для інших жінок, які готуються до стимуляції, це поняття, чому їм не потрібно боятися, чому це не вплине на їхнє здоров'я в подальшому. Ця інформація просто дається для того, щоб жінка знала про своє здоров'я і знала, чого їй чекати від своєї репродуктивної функції, і могла передати цю інформацію тим, кому вона також необхідна. У мене наразі все. Дуже вам дякую за увагу. Гаразд, тоді, якщо у нас немає питань, я була дуже рада усіх вас бачити і надіюся, ми будемо мати ще шанс поговорити про ще цікавіші теми для вас.